Всім самий величезний привіт! Запрошую до чарівного світу в Єва. Так, господинки, красуньки, дякую за коментарі та за вподобайки. Хочу сказати, що сьогодні, 5 та 6, ціни акції в Єві щось не дуже. Одразу ж вам говорю. Кешбеків дуже багато, 80% кешбек на вашу карту. Єва Мозаїка, всі головні убори та сонцезахисні окуляри.
Я ж тебе питала, йдемо ще на фонтан, ти казав ні додому.
Так, 1 плюс 1 дорівнює 3. Акція 2 дні, 5 та 6 червня. Купуй дві будь-які упаковки ватяних виробів та отримай третю у подарунок. Тобто усі ватні палочки, ватні диски будь-якої фірми 1 плюс 1 дорівнює 3. Бачу на Lady Cotton та Greenway регулярна ціна без акції. А ось тут є жовті цінники. Тут хороша акція, можна подивитись. Також в акції з жовтими цінниками від торгової марки Літо ватні палички 200 штук. І ватні палички 100 штук також в акції 11 гривень. Ватні диски 150 штук 44 гривні. Ну, от можна взяти диски, ватні палички, ну і те, що дешевший товар вам буде йти у подарунок. Кешбек 80% на вашу карту, усі капці. Також хочу сказати, що регулярна ціна, ну, хіба що в'єтнамки можна придбати по 100 гривень. І ще буде вам кешбек іти 80% на вашу карту Єва Мозаїка. Іграшки 1 дорівнює 2. Ну, не знаю, кому потрібно по регулярній ціні іграшки. Хоча можна придбати одну і другу можна взяти у подарунок. Ну, непогана акція. Хоча дійсно, да, непогана. Платиш за одну, а друга йде в подарунок. Наступна акція. Купуй дві будь-які одиниці текстилю для кухні та отримай третю у подарунок. Бачу ціни зі знижкою, тобто жовті акційні цінники. Купуєте дві серветки і третя вам іде у подарунок, тобто за 100 гривень три серветки. Такі серветки також в акції.
Зі знижкою бамбукові підставки 25 гривень, за 50 гривень 3 штуки. Ці також в акції бамбукова серветка. Акція на рушники по 50 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 2. І акція також на ось ці рушники кухонні, 1 плюс 1 дорівнює 3. Подивіться, по 20 гривень купуєте 2 і за 40 гривень вам вийде 3 штуки. Також зверніть увагу. Наступна акція 5 та 6. Всі засоби для догляду за взуттям 80% кешбеку. Бачу, деякі позиції йдуть акційні, тобто жовтому ціннику. Також і жовтий цінник, і регулярна ціна також підлягають під кешбек 80%. Ну, а що я хочу сказати зараз? Літо і, мабуть, таки менше користуються всякими кремами для взуття. А ось губки доречно будуть придбати зараз. Вони в жовтому акційному ціннику і також кешбек 80%. 1 дорівнює 2. Купуй будь-яку пару колгот 20 ден, 40 ден, Vivien Petit, Актив, тобто отримай другу у подарунок. Так, 20 ден, кольори в асортименті, тілесні, коричневі, чорні. Наступна акція, знову 80% кешбеку, 5 та 6 червня всі засоби для чищення та миття оселі, крім засобів для сантехніки та миття посуду. Засіб з розпилювачем для видалення жиру САПО. Зі знижкою Містер Пропер і кешбек. Зверніть увагу, дуже хороше від Sano Forte Plus, кешбеком 80%, але, на жаль, регулярна ціна. Поліроль для меблів. Антижир, засіб для видалення забруднень, 750 грамів, 32 гривні. Знижка майже 50% і кешбек 80% на вашу карту Єва Мозаїка. Також Грюнвальд 34 гривні в акції.
Sky. Засіб для видалення жиру та забруднень 500 грамів 26 гривень. А чистячий порошок Sky 500 грамів можна придбати за 25 гривень, також це все йде кешбек 80%. 80% кешбек на гель для розчинення жиру, кіптяви та нагару. Засіб для підлоги, цілий літр Sky, 30 гривень, кешбек. Наступна акція 1+1 на моделювання волосся, тобто усі лаки для волосся, пінки для волосся, що тут ще крем-віск для волосся, 1 плюс 1 дорівнює 3. Але бачу позиції по регулярній ціні. Те, що в акції розібрали. 80% на всю декоративну косметику Patricia Ledo. Акція. Бачу дуже багато позицій акційних жовтих і бачу навіть знижка більше ніж 50%. І ще додатково кешбек 80% на косметику Patricia Ledo. Ну і не забувайте за подарунок, якщо ви купуєте на суму 199 гривень одним чеком, отримаєте підводку фломастер для очей Patricia Ledo у подарунок. LCF також 80% кешбеку на вашу карту Єва Мозаїка.
Ранку. Ну як, на 8 там 8:40.
5 та 6, а знижка, тобто 80% кешбеку на парфумерію Paco Rabanne отримаєте 80% кешбеку. Де наш Paco Rabanne? Так, бачу, що туалетні води зі знижкою. До речі, я хочу зараз цей нанести на себе, ніколи його не пробував. Так ось зараз одразу. Також в акції One Million Paco Rabanne. І кешбек 80%. Так, що я хочу понюхати? Такий свіжий, цікавий. Lady Million. 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуйте дві будь-які одиниці прикрас аксесуарів для волосся, дорослих або дитячих у будь-якій комбінації і отримайте третю одиницю у подарунок. Бачу, що щось оновилось, дуже багато цікавого нового стало. Ну, я думаю, що гадаю, що зараз на літо оце все більше буде користуватись популярністю. Дивіться, яка гарна, красива.
О-ля-ля, 60 гривень браслет на ніжку. Так. Тут резинки також йдуть 1 плюс 1 дорівнює 3. Досить зручно орієнтуватися, тому що цінники прямо на упаковці. Наступна акція 50% знижки на всі пензлики для макіяжу торгової марки COS. Так, ну від регулярної ціни продасться. Від регулярної ціни знижка 50%. Так, і що тут у нас впало? 134 гривні. Це враховуючи зі знижкою 50%. 99,50, мабуть, хорошої якості, я рахую, якщо така ціна на такі пензлики близько 100 гривень. Деякі навіть, бачите, тут трішки дорожчі, ніж 100 гривень. Мабуть, якість хороша. Ну, ось ця новинка, яка з'являється на поличках магазинів, нова фарба для волосся від Schwarzkopf. Зі знижкою зараз вона 30%. Лів. Кольори такі, знаєте, для сміливих дівчат. Також знижка 30% на фарбу Syoss Oleo Intense. В акції гель-лаки від Glambi 2 дорівнює 4. Купуєте 2, вони зараз зі знижкою, і 2 у подарунок. Триває акція на лісовий бальзам, на зубні пасти та ополіскувачі. Купуєте один і другий лісовий бальзам, зубну пасту або ополіскувач можна придбати зі знижкою 50%. Ну, це, що я і говорив, дуже мало акцій на ці 2 дні. І я, мабуть, буду закінчувати відео. Все я вам показав і до зустрічі вже у наступному відео. Всім пока. Тут навіть якийсь розпродаж ще є. Хоча ціни <laughs> не як розпродажні. Але 70% знижки бачу.